Хочу звернути увагу, скажімо, на публікації журналу «Тиждень». Він, як правило, завжди доволі таки займає таку агресивну, в хорошому сенсі слова, проукраїнську позицію. Розказує про те, що критикує, ну, завжди він критикував владу, що треба більш проукраїнською бути, добиватися всього. Ну, правда, в нього такі були, як правило, у тижня були акценти такі, що все, країна гине, і як не сьогодні-завтра, то вже треба нам пакувати валізи, так би мовити, збиратися на цвинтар. А тут у нього такі з'явилися оптимістичні, агресивні нотки, що Україні треба більш активно просувати свою позицію, більш активно боротися, намагатися добиватися своїх цілей і активно тиснути на Росію через дипломатичні канали. І, до речі, тут варто відзначити також, що цей журнал, на відміну від багатьох українців, коли вони не підтримують політику українського уряду стосовно Донбасу і його економічної блокади, тут журнал якраз каже, що український уряд правильно все робить, і Український тиждень переконаний, що так і треба далі, і так ми можемо, посилюючи економічний тиск на Донбас, по-перше, а дипломатичний тиск на Росію, по-друге, добитися успіху і, так би мовити, перемогти у цьому протистоянні з Російською Федерацією.
Ну, з огляду на те, що ще, якщо вийде так, що Маккейн нам допоможе і ще й зі зброєю оборони, наприклад, то точно ми зможемо перемогти.